Я бачу впровадження штучного інтелекту, ну, в нашу професію тестування, як то кажуть, з двох боків. Можна йти зверху вниз, а можна йти знизу вверх. Що я тут маю на увазі, що якщо ми кажемо йти зверху вниз, то це, як то кажуть, щоб штучний інтелект, ну, усі ці алгоритми, побудовані за допомогою штучного інтелекту, щоб він був, ну, як то кажуть, керуючим, тобто він там управляв всіми, усіма процесами та усіма цими артефактами, усі, усі, усіма діями автотестів. Або шлях знизу вверх, це коли в нас вже є якісь певні процеси, і ми починаємо якісь там певні фрагменти додавати туди, ну, елементи штучного інтелекту. Що вже є? CodeCept точка ай о. CodeCept точка J S, і це фреймворк, як вони кажуть, це цитата з, з їх сайту, що це перший тестовий фреймворк з відкритим кодом, що має функції штучного інтелекту. Ну, тут мається на увазі, що, мабуть, перший з функціями штучного інтелекту, тому що я, ну, сумніваюся, що це перший тестовий фреймворк з відкритим кодом.